Сеньор Колумб, а може взагалі нема ніякої Індії?
До речі, Вікторе Андрійовичу, ви у своїй програмі обіцяли королю і народу Іспанії, що вже через півроку ми досягнемо тієї Індії з усіма її багатствами.
А між тим, вже майже рік ми теліпаємось по волнах, і не те, що до легендарної Індії, навіть до Гондурасу не допливли. Земля! Земля! Ну, і невже це Індія?
Ну, тоді це, мабуть, Америка. Хе. Панове, поздравляю вас усіх з цим великим географічним відкриттям.
О, налицо признаки цивилизации. Вигвам, карета и туземец с огненной водой.
На пляже солнечной Флориды лежал уставший Альберт Гор. Его унизил и обидел суда жестокий приговор. Его унизил и обидел Суда жестокий приговор. Во сне он в Белый дом избрался, с друзьями весело кутил. Назло врагам республиканцам состав стажерок обновил. Назло врагам республиканцам состав стажерок обновил. Но суетятся адвокаты, ведь завтра будет новый суд. И кандидата-демократа к утру на пляже подберут. И кандидата-демократа к утру на пляже подберут.
Ви, мабуть, місцевий вождь?
Yes, пока что я.
Здається, у вас свято, так ми наче й вовремя.
Oh, yes, у нас сегодня великий праздник демократии.
Ну і як же ви його святкуєте?
Мы считаем голоса, потом их пересчитываем, потом снова считаем и снова пересчитываем. Эх, вручную, бюллетень за бюллетенем.
Боже мій, ви рахуєте кожен бюлетень? Яка дика країна, які варварські звичаї. Я бачу, ми прибули вчасно. Зараз же й почнемо прищеплювати вам паростки цивілізації. А що з цього приводу думає падре Еугеніо?
Я переконаний, що цивілізація неможлива без ефективної інквізиції, яка стоїть на сторожі національної безпеки і оборони. Треба негайно розпалити велике вогнище і підсмажити пару-трійку єретиків.
Зачекайте, падре, але буде дуже складно відшукати єретиків на цих безмежних просторах.
Нічого, в крайньому випадку знайдемо єретиків серед своїх. У мене півкоманди під підозрою.
Извините, конечно, что я вмешиваюсь, но не могли бы вы начать свою инквизицию с колорадских жуков? А то житья от них нет. Так обнаглели, что картошку прямо из миски таскают.
Матір Божа, а які ж на вигляд ці тварюки?
Ну, такие большие, полосатые и прожорливые.
А картофельные чипсы они тоже едят?
О, yes, yes.
Ну, тогда первый жук уже на подходе.
Павло.
Сеньор Колумб, здається, це ваш попередник. Теж брав з королівської скарбниці гроші на подорож до Індії. Навіть індійський паспорт пред'являв.
Тоже мне первооткрыватели. Да я эту Америку уже 3 года как открыл.
А ми так турбувалися. Запити по всіх інтерполах розсилали. Усе ж хотіли знати, як же вам живеться на чужині.
Эх, сеньоры, не верьте вы этим сказкам про долларовые реки и офшорные берега. Жильем и транспортом меня, правда, обеспечили, но каким? Комната 2 на 3 с зарешоченным окном и джип бронированный.
Знаєте, сеньори, здається, нам уже пора додому.
Вау! Неужели вам не интересно, чем закончится наш веселый праздник? Ведь осталось только дождаться приговора Верховного суда и результатов двух последних пересчетов.
Раскинулись штаты широко, ведут кандидаты борьбу. Теперь каждый найденный голос решить может нашу судьбу.
Я бюллетени больше не в силах считать. Так Альберт сказал Либерману. Идет демократия, это к чертям. Поедем к Фиделю в Гавану.
В тоске Либерман телевизор включил, у Гора в глазах помутилось. Увидел он Буша, сияющий лик, упал, сердце больше не билось.
К ногам привязали предвыборный штаб и в звездную ткань завернули. Верховный судья объявил результат, и слезы у многих блеснули.
Напрасно ждет Олбрайт Альберта домой, ей скажут, она зарыдает. А республиканцы волна за волной должности все заполняют.
Віктор Андрійович, я взагалі не можу зрозуміти, навіщо ми відкривали цю дику країну? Ну, я там розумію, Індія, страна багатовічної історії, так сказати, високої культури, дресированих слонів, там этих Мауглі, шерханів, Камасутри, врешті-решт. А що Америка?
Ех, сеньори, не бачите ви стратегічної перспективи. Тепер у нас є кого вважати за взірець демократії, куди їздити за порадами і в кого брати кредити.
Ну, взірець можна змінити, від порад відмовитись. А от що ми будемо робити, коли доведеться віддавати ті кредити?
Я этих туземцев нутром чую. Не сможем вернуть деньги? Они же начнут на наши каравеллы своих Колумбов засылать.
Сеньоры, послушайте пролетарский совет простого испанского матроса. Мы эту Америку открыли, а как придет время расплачиваться, мы ее закроем обратно.